Маяк Луксона. Це не релігійна реліквія. Цей маяк – зброя. Від творців легенди Вокс-машини.
Якась таємнича зброя перетнула наш кордон. Наближається війна, і ви наша єдина надія її зупинити. Ви не до тих звернулися.
У нас тут чарівник безхатченко, гобіт-алкоголік до дна, моряк на мілині, нахабний циркмейстер, нестриманий монах і втілений хаос.
Ти хочеш бути моєю шісткою?
Погодьтеся, ми ніхто.
Це і робить вас небезпечними. Вони вас не чекатимуть.
Час починати шоу! Ви дійсно гадали, що можете втекти від свого минулого? Спільна мета, спільний біль, але в основному спільна сила.
Що будемо робити?
Те, що ми вміємо найкраще – приймати жахливі рішення. Так, я валю. Коли світу потрібні герої, він отримує дев'ять. Ця група дика. Підірвана компашка. Могутня дев'ятка. Могутня дев'ятка. Але ж вас лише шестеро.
Так, але шість і дев'ять так добре ладнають.
Дивіться з дев'ятнадцятого листопада.